Міністр оборони України Олексій Дезніков запропонував дозволити розміщати наземні військові бази в Україні. Я думаю, що сейчас ми переживаємо очень цікавий момент, змінивши під цю необхідність українську конституцію. Зрозуміло, що за потреби можна знайти юридичну формулу, щоб не називати базу базою, а якимось центром взаємодії та обміну досвіду. Але навіщо треба прибрати це обмеження, яке вже втратило актуальність, щоб знищити ґрунт для спекуляцій. Очільник оборонного відомства запропонував доповнити статтю 17 про захист. Суверенітету і цілісності України тезою, що Україна самостійно обирає механізми забезпечення своєї безпеки, зокрема шляхом приєднання до міжнародних договорів чи організацій. Це більш чітко розкриє і унормує ідею європейського та євроатлантичного курсу, закладеного у статті 5, Вважає Резніков Чотирнесте Рамштайн засідання на рівні міністрів оборони України і групи підтримки України. Це безперечно дуже важлива подія. 14-те засідання, як про це сказав глава Пентагону Ллойд Остін, буде сконцентровано на двох ключових питаннях: це питання ППО і питання боєприпасів. Союзники завжди виходять з тих потреб, які озвучує командування збройних сил України міністерство оборони. Зараз ми маємо найбільшу потребу. На фронті саме в цих засобах, звичайно, було б непогано, якби союзники нам надали ще Й бойову авіацію, але будемо виходити з реальності. Авіацію союзники нададуть очевидно тільки після завершення нинішнього наступу, тому ми конче потребуємо в першу чергу систем протиповітряної оборони, як ЗРК, так і ПЗРК. І боєприпасів до наших артилерійських систем, як сказав сьогодні командувач сухопутних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський кластерні бомб, кластернібомкластибомс, тобто касетні боєзаряди, вже знаходяться в Україні, і це до речі, результат між двома Рамштайни, між тринадцятим, 14 А за великим рахунком, це є результатом саміту НАТО у Вільнюсі, на якому цю ініціативу з боку. Білого дому, власне, і було оголошено. До речі, сьогодні командувач сухопутних сил генералські з'явився ще в одному цікавому матеріалі, яке зробила BBC. Там чим він важливий, він власне пояснює. Хід наших наступальних операцій на східному напрямку зараз одна з найгарячіших точок це Бахмут. Про це він детально розповів і пояснив, чому ми потребуємо в першу чергу боєприпасів. Тому що російська артилерія все ще залишається сильною, і єдине за рахунок чого ми можемо зупинити росіян, це більша кількість снарядів. Про це до речі, там розповідає і. Командир 57-ї бригади, яка якраз таки воює на цьому напрямку. А скажи, будь ласка, ти чув? Ми говорили, що має розпочатися навчання льотчиків для F16? І я сумно нагадав, що ми бачили вже багато протягом двох років таких повідомлень. Як ти думаєш, зараз почнеться? Ну. Е Матвію, ти знаєш, в принципі, все давним-давно вже почалося, якщо ми говоримо про активну фазу бойових дій. Вона не стихає. З 2014 року, з певними, скажімо так, періодами, коли росіяни проводили меншу інтенсивність бойових дій. А зараз я чесно сказати, я не бачу великої різниці тобі за великим рахунком, якщо говорити в те, що сталося після 24 лютого 22 я не бачу великої різниці якоїсь більшої інтенсивності, меншої, воно все йде фактично за ну тим за самим рівнем інтенсивності. Да. А, Значить, давай з тобою дещо а, подивимось. От десяте. Для мене це важливо. Це про Рамштайн. Ще раз і від нього а, відстрибнемо. Надання Україні засобів протиповітряної оборони та довгострокова підтримка. Такими були сьогодні головні теми засідання у форматі Рамштайн. Це вже 14-та зустріч контактної групи з питань підтримки оборони України. Очільник Пентагону Лойд Остін підкреслив важливість нинішнього етапу війни та зазначив, що боротьба України за свободу це не спринт, а марафон. Послухаймо. Ukraine's counteroffensive Український контрнаступ ключовий момент у цій трагічній війні. Збройні сили України перебрали ініціативу, щоб повернути контроль над суверенними територіями, але російська агресія проти України створила дуже нестійку ситуацію. Війна Путіна продовжує завдавати жахливих і кривавих втрат. І, як я казав, боротьба України за свободу це марафон, а не спринт. А, е я хотів тебе спитати. Це ж, якщо можна так сказати, Тарасе, це як ну таке міністерство Рамштайн, це ж не політичний орган, правильно? Це ніби ну міністерство оборони підтримки України, тобто вони вирішують, що куди піде, і так далі. Чи це також і політична організація? Це група підтримки України, яка має неформальну назву Рамштайн, який відбувається з квітня 2022 року, коли відбулося перше засідання цієї групи, американська військова повітряна база в Рамштайні в Німеччині найбільша американська база в Європі. Тому ця історія політична, безперечно, вона це ну, не зовсім правильно. Я розумію твої аналогії, що ти маєш на увазі, що це як. Міністерство, я би сказав, навіть не Міністерство оборони, а міністерство озброєння. Знаєш, от є є в окремих країн союзників, особливо під час війн, створюється міністерство озброєння. Тобто, це це як орган політичний, який займається координацією. В першу чергу, і в політична складова тут присутня в якому розумінні кожна з країн, яка входить до Рамштайну, бере на себе певні зобов'язання. І цей Рамштайн він регулює. Наприклад, от сполучені штати не виробляють. Боєприпасів радянського зразка. А наприклад, Чехія і і Болгарія і Румунія їх виробляють. І тому кажуть, ви будете виробляти таку кількість снарядів. Сполучені Штати беруть на себе там системи ППО, беруть на себе системи ПТРК, беруть на себе Абрамси, Велика Британія бере інше. Тому це можна назвати безпечно політичною організацію, завдання якої координувати допомогу з боку кожної країни, яка входить до цієї групи підтримки України. А тепер давайте поговоримо, я з задоволенням долучу тебе до бесіди цієї про вагнерівців, бо є цікаві новини про них. До Білорусі прибула ще одна колона вагнерівців. Про це повідомляє моніторингова група Білоруський Гаюн. Йдеться вже про п'яту колону найманців. Вона налічує щонайменше увага 90 машин, серед них і техніка. Серед них і техніка. Зауважу, що це вже друга партія терористів. За сьогодні зранку заїхала колона понад 80 автівок різних модифікацій, переважно з номерами невизнаних ЛДНР та російських номерів. Та, попри те, що вагнерівці поступово переїжджають з Росії, заколотські настрої все ж так само панують в Російській Федерації. Про це в ефірі прямого розповів представник української розвідки Андрій Юсов. І шукають крайніх, ну от Пригожин він просто перший виступив з маніфестом. Це такий новий різновид суспільної угоди для Росії. Ну давайте зробимо крайніх. Ну добре, не Путіна, а виберемо інших когось. Ну там от Шойгу, Герасімов, давайте вони будуть крайніми. Ну Шойгу, Герасімовсим не погодились і відбили на певному етапі, якби ці претензії. Але тези Пригожина живуть, попри те, що заколот, як ми бачимо, активній фазі своїй закінчився, і вже нові. Керманичі, Попові, інші в принципі оприлюднюють дуже схожі е, наративи порівняно, якщо ми порівняємо із тим, що говорив Пригожин. і це процеси, які будуть набирати обертів, процеси, за якими стоїть безумовно, не тільки військове, але й політичне, частково політичне керівництво, тобто певні мешканці ваш Кремля.